Слава Ісусу Христу! Отже, розглядаємо неділю 13 по зісланні Святого Духа. Бачимо глас 4, також свято спомин освячення Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Це за Григоріанським календарем, глас 4. І що в нас ще цікавого буде, також свято Успіння Пресвятої Богородиці, яке нещодавно було. Отже, це посвяття і тропарі, відповідно, будуть також цьому святу. Дивимося устав, отже, тропар воскресний, тоді свято Успіння, і тоді ще й тропар посвячення собору. Тоді кондак освячення собору, слава кондак воскресний, нині кондак свята. От так багато всього. І прокімен апостол, Алелуя, Євангеліє, причасний, все неділі, а потім ще собор. І тепер переходимо до безпосередньо тропарів. Світло і воскресіння проповідь від ангела взнавши, і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись, апостолам мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. У Різдві дівство зберегла ти, успенні світу не оставила ти, Богородице, переставилася ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерті душі наші. І як безцінну красу внутрішньої богообразної скинії, так зовнішньої вив єси велич святого храму слави Твоєї, Господи, утверди його по вік віку, і прийми молитви Богородиці наші благання, що їх у ньому безнастанно Тобі приносимо, всіх життя і воскресіння. Собори вірних сяють у соборі Воскресіння, як многосвітлі зорі на небі, і, молячись у ньому, взивають: сей дім утверди, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спас і визволитель мій, із гробу, як Бог, воскресив від оков земнороджених і врата адові сокрушив.
і як владика воскрес тридневний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. І прокімене. Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти, все премудрістю сотворив Ти. Отже, це повний прокімен, хто злякався, то співаю простіший. Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. І так само прокімен. Благослови, душе моя, Господа, Господи, Боже мій, Ти вельми величний, домові Твоєму подобає святість, Господи, на многоту днів. От. Це, очевидно, такі скорочені прокімени, які всі знають, а перший то, власне, можна вчити так, як він виглядає надовше. Ще є тут задостойник Успіння Пресвятої Богородиці, який співається замість достойного на літургії, так, на свято Успіння. В цій літургії, то, власне, вивчаємо їх в школі церковного співу щоп'ятниці о 20-й годині. Запрошуємо. Під цим відео посилання на Patreon. На Патреоні, знову ж таки, є посилання на Zoom-трансляції. Кожної п'ятниці о 20-й годині запрошуємо. Слава Ісусу Христу!